Сьогодні Росія напала на Чорнобильську ЧАЕС. І це коли йдуть перемовини про припинення вогню, про мирні переговори. І напевно з російської сторони це виглядає так. Давайте ударимо по Чорнобилю і покажемо, які ми сильні, що ми нічого не боїмося. З нормальної, цивілізованої сторони це виглядає так. Боже, яке воно кончене. І це ще раз показує, що Росія клала на Трампа, клала на всю Європу. І що вони розуміють тільки силу зброї. Ми просимо дати цю зброю для захисту країни, не тільки нашої, а всієї Європи, всього світу. Бо якщо ви не даєте нам зараз зброю для захисту, через 10, а може через 5 років, коли Росія нападе на Європу і будуть вмирати вже ваше мирне населення, ви нас зрозумієте, але буде вже пізно.